Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, казку «Подорож краплинки». У великому озері, майже на самому дні, жила маленька краплинка. Вона плавала разом з своїми подружками, і кожен новий день її був схожий на попередній. Все відбувалося, як завжди. Маленька краплинка дуже мріяла побачити весь світ, тому за порадою попливла до найстаршої краплини в озері. Вельмишановна краплино, ви найстарша та наймудріша в нашому озері, і я хочу звернутися до вас за порадою. Говори, дитинко, яка порада тобі потрібна? Ласкаво мовила найстарша краплина. Кожного дня я бачу одне й те саме – наше озеро, інших краплин. А я так мрію побачити весь світ, захоплено промовила краплинка. Я не знаю, як це зробити. О, я прекрасно тебе розумію, моя дитинко, я колись теж була великою мрійницею. Мрія – це велика рушійна сила. Іди за своєю мрією. Але куди? Вигукнула краплинка. Пливи до поверхні озера і чекай на зустріч з сонцем. Запам'ятай цю мить, бо з неї почнуться справжні дива. На твоєму шляху можуть бути перепони, труднощі, але ти не зупиняйся. Завжди слухай своє серце, щоб не збитися з шляху. Дякую, дякую, до зустрічі. До зустрічі, моя дитинко. Чекатиму на твою цікаву розповідь. Обов'язково, відпливаючи, відповіла краплинка. Вона почувалася натхненно і поспішала швидше опинитись на поверхні озера. Не зупиняючись, вона пливла, пливла, доки не побачила місяць і зірки. Ой, зараз ніч, доведеться чекати до ранку, щоб зустрітися з сонцем, зажурливо промовила краплинка. Але нічого, скористаюсь цим часом, щоб добре відпочити. Від втоми вона миттєво заснула.
Тим часом ніч поступово відступала, звільняючи дорогу світанку. Перші промені сонця лагідним дотиком пробудили її від сну. "Сонце, сонце!" – закричала краплинка. І хоча його вона бачила перший раз, була впевнена, що ця яскрава куля, що підіймалась над обрієм, справжнє сонце. З кожною хвилиною ставало світліше і тепліше. Краплинку охопило дивне відчуття легкості та невагомості. Її звичайна форма щезла, і вона перетворювалась на пару. Вперше в житті вона могла летіти. З висоти їй було видно все – рідне озеро, ліс, гори. "Ах, яка краса, як дивовижно!" – захоплено казала краплинка. Піднімаючись вгору, ставало прохолодніше, і відчуття легкості втрачалось. Опинившись на хмаринці, краплинка знову набула свою форму. "Привіт, краплинки! А ви всі з мого озера?" "Ні, – відповіли деякі. "Я з гірської річки, – відповіла одна краплинка. "А я з землі, – сказала інша. "А я зі снігу, що лежить на вершині гори." "А ми з роси з луку, – проказали близнюки. "А ми, а ми, а я." Ще багато нових історій почула краплинка. Вітер ніс хмаринку все далі і далі від озера. Вони пролітали над полями та луками, лісами та ріками, містами та селами. До них приєднувались нові краплинки, розповідали свої цікаві історії. Ось вже їх стало так багато, що й місця вільного на хмаринці не залишилось. "Краплинки, зараз час до нових пригод, – сказала хмаринка. "Летіть вниз до землі дощиком." "Полетіли!" – радісно мовили краплинки. Крап, крап, крап. І пішов рясний дощ. Досягнувши поверхні ґрунту, краплинка продовжила свою подорож під землею. Тут вона познайомилася з підземними мешканцями – кротами, черв'ячками, землерийками. Зустрілася з корінчиками рослин і збагатилася мінералами. Мандруючи підземними шляхами, маленька краплинка натрапила на підземну річку і дуже здивувалася, що під землею є також річки.
Але дуже зраділа, що знову опинилась у своїй стихії і разом з іншими краплинками несла її течія до нових пригод. Час плинув. Велику відстань подолала краплинка. Одного разу, прокинувшись, вона не могла повірити своїм очам. Навколо було все таке знайоме. "О, це ж моє озеро!" – крикнула краплинка. "Друзі, я повернулась." "Привіт, дитинко, привіт, наша мандрівнице. Раді знову тебе бачити." "І я рада, що повернулася додому", – відповіла краплинка. Маленькій краплинці так сподобалося мандрувати, що вона ще не один раз відправлялася у мандрівку і знову поверталася додому. Маленька краплинка знайомилася з новими друзями і, повернувшись додому, розповідала нові та цікаві історії. Любі малята, ось і закінчилася наша казочка про краплинку, яка любила мандрувати. А ви спробуйте намалювати, які ж дива відбувалися з краплинкою. Я буду чекати. До побачення, діти!